Доброго ранку, діти! Сьогодні будемо спостерігати за цікавою і незвичайною птицею – індик. Індик – це великий гарний птах, який мешкає на фермах або в дикій природі. Його легко впізнати за пишним хвостом і яскравим червоним наростом на голові, який називається корал. Індик має міцне широке тіло, короткі ноги та велику голову. Його пір'я може мати різні кольори – коричневе, біле або навіть переливаються відтінками від зеленого до синього. А ще, коли індик розпускає свій хвіст, він виглядає як справжній король серед птахів. Індики дуже важливі. Вони мають гострий зір і слух, що готові помічати різну небезпеку. Вони люблять триматися зграями, особливо у дикій природі. Мама індичка дуже турбується про своїх пташенят. Вони завжди слідкують за нею, як маленька родина. Індиків вирощують на фермах, після чого вони дають людям смачне та корисне м'ясо. Але вони також нагадують нам про важливість дбайливого ставлення до тварин і птахів, які є частиною нашої природи. Спостерігаючи за індиками, ми можемо бачити, як птахи пристосовуються до різних умов життя. До побачення!